Мене звуть е, Кузьміна Ельвіра Юріївна, я лікар-косметолог, дієтолог. У медицині працюю вже понад двадцять п'ять років. Останні сім років працюю в косметології. У мене дві вищих освіти та три спеціалізації. Дієтологія, де я практикувала психотерапію порушень харчової поведінки, гіпнотерапію, спортивна нутриціологія та косметологія. Напрямок, в якому я працюю, можна назвати anti-aging. Немає дієтології без психології, як і косметологія дуже пов'язана з харчуванням. Моя робота побудована на цілому комплексі різноманітних процедур, лабораторних досліджень та консультацій. Процедури, які я е, практикую, такі як серединні пілінги, контурна пластика, ботулінотерапія, тредліфтинг, ін'єкційний ліполіз, мезотерапія волосистої частини голови, є не тільки омолоджуючими, але і мають терапевтичний ефект. І взагалі більшість ефектів у косметології є результатом стимуляції власних резервів організму. У косметології немає критеріїв, що краще чи що швидше. Найважливішими критеріями мого підходу є безпека, очікування клієнта та коректність. Безпека ґрунтується на виборі препаратів та техніки проведення процедури. Очікування клієнта – це дуже важливий момент, коли ми проговорюємо з клієнтом, що він бажає отримати. Реальне це очікування чи нереальне. Коректність – це поступова та поетапна робота без крайнощів, з усіма структурами, які потребують корекції. Тоді результат буде такий, що клієнт виглядатиме краще, ніж три-чотири роки тому. Тобто, як казав Марк Твен, секрет першого кроку у тому, щоб розбити складні завдання, що здаються недосяжними, на прості, здійсненні і почати з найпершої.